Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, консультант з питань військової та кризової психології. І сьогодні про флешбеки, тригери та дежавю. Буває, що у фільмах чи просто у спілкуваннях можна зустріти слова, значення яких ми не розуміємо. Але усвідомлюємо, що в сучасному світі їх дуже часто використовують. Навіть е, такий психологічний сленг, як флешбек, дежавю, тригери. Що ж воно таке, флешбек? Саме значення слова походить від англійського е, флешбек, тобто спогад, погляд у минуле. Зворотний кадр або буквально це спалах минулого. Вперше термін з'явився в літературі, потім він перейшов у кіно і пізніше став використовуватись у психології і навіть у наркології. Флешбек – це яскравий, емоційно забарвлений образ, спогад з минулого. Він запускається мимоволі, без нашого відома. Іноді вони, вони бувають болісні та лячні. Здається, що минула травма відбувається зараз, в цей час. Під час флешбеків буває, буває важко сприймати реальність. На відміну від простих спогадів, коли людина усвідомлює, в якому місці вона зараз знаходиться, в якому часі знаходиться, і коли відбувається той спогад, при флешбеках все відбувається несподівано, і це часткове занурення свідомості в переживання подій минулого, відчуття себе в цьому минулому. Причому ці події переживаються ніби в перший раз. Іноді це дуже-дуже лякає. Крім того, флешбеки приходять самі по собі, а звичайні спогади викликаються довільно. Наприклад, коли ми розмовляємо а, з дітьми, ми згадуємо події того, що відбувалося з нами колись. Дуже часто бабусі а, в розмові з нами, а ось в наш час було таке. Да? Мовою психологів флешбек звучить як патологічне репереживання, що дуже коротко і суттєво передає зміст цього терміну. Флешбеки найчастіше виникають у осіб, які отримали психологічну травму або які пережили сильне емоційне потрясіння, наприклад, у жертв насильства.
У учасників бойових подій, які потрапили, у людей, які потрапили в аварії та катастрофи. Часто цей, е, цей феномен називають в'єтнамським або афганським синдромом. Ну, в'єтнамським, тому що вперше е, зафіксували таке явище, як П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад саме після В'єтнамської війни, а у Радянському Союзі про це почали говорити після Афганістану, тому афганський синдром. Репереживання не завжди мають негативне забарвлення. Іноді людина заново переживає найкращі, світлі моменти свого життя. В цьому випадку флешбеки не несуть жодної загрози і небезпеки, і позбавлятися від них не потрібно. Це бачення близьких людей, коханих, друзів, епізодів з дитинства або щось подібне. При цьому спогади настільки сильні, що людина часто втрачає межу між реальністю та а, цими спогадами. Прості флешбеки – це відчуття, почуття, запахи, звуки. Наприклад, раптово можна відчути, а, не згадати, а відчути запах улюблених маминих пирожків або а, смак бабусиного варення. І вчені досі не визначились в тому, що ж дійсно спонукає і заводить цей механізм виникнення цих спогадів. Деякі впевнені у наявності унікального механізму кодування негативних спогадів, пов'язаних з якимось тригерів. Про тригери ми з вами вже згадували, а тригером може бути все, що завгодно, звук знайомий, або а, ми відчуваємо запах якийсь, або а, якась картинка пробігла, або ми почули новини, або побачили людину схожу. Тобто тригером може бути все, що завгодно. І вчені стверджують, що довільно перебуваючи у свідомому стані, людині складно відновити у пам'яті ті події, які відроджує флешбек. Пояснюється це тим, що людина на рівні підсвідомості запам'ятовує лише власні переживання, саме емоційна пам'ять працює у нас найчастіше. Втрачаючи дані про місце, переживання, про місце події, час події і про саму подію. Інші дослідники дотримуються думки, що флешбеки ніяк не пов'язані зі стресом і базуються на тих же механізмах, що і прості спогади. Емоційні флешбеки – це мимовільні спогади, під час яких людина знову переживає минулий досвід. Перебуваючи в такому стані, пацієнт щиро вірить, що а, ті події, які відбулись, це реальність, яка зараз відбувається тут, на цьому місці. Якщо репереживання пов'язані з негативними подіями, з тими, що травмували психіку, то над такою ситуацією потрібно обов'язково працювати. Флешбеки з минулого накривають людину без його бажання. Часто це відбувається дуже зненацька. Найчастіше флешбекам передують тригери, ми вже сказали про це. І це провокуючі спогади, які могли бути частиною тієї ситуації. Наприклад, дитячий плач або звуки. Іноді вони настільки яскраві, що людина починає дивно поводитись, плаче, падає, намагається втекти. Повторні переживання найчастіше супроводжуються несвідомою агресією щодо людей, які перебувають поруч. Саме тому о, негативні флешбеки є небезпечними. І те, що відбувається в нього у спогадах, він бачить в реальності, тому і переносить все на тих, хто поруч. Перебуваючи в подібному стані, людина може зважитися, наприклад, на суїцид, оскільки не може а, зазнавати постійне повторення страшних подій. Це для неї дуже важко винести. Таке явище дуже небезпечне. Ще один різновид патології, пов'язаний із пам'яттю, це дежавю. Він супроводжується у людини відчуттям, що вона вже це десь бачила, чи чула, чи відчувала, чи, можливо, вона вже тут була. Стан дежавю одні пов'язують із спогадами, а інші пов'язують з активністю мозку, а ще одні вчені пов'язують із фантазіями. Хоча більшість вчених схиляється до думки, що дежавю саме по себе це нейтральне явище, яке залежить тільки від характеру пацієнта. Але при цьому регулярні та нав'язливі спогади можуть сигналізувати про зв'язок психічних Та неврологічних порушень, наприклад, таких як шизофренія, епілепсія, деменція. Дежавю буває дуже різне. Наприклад, раніше я це вже переживав. В такі моменти людина на сто відсотків упевнена в тому, що станеться далі. Я вже це переживав. Або, наприклад, раніше відвідане. Ця форма дежавю характеризується впевненістю пацієнта в тому, що він чудово знає маршрут, яким потрібно рухатись. Я вже тут був колись. Раніше відчутне. Цей тип а, дежавю зачіпає почуття слуху, відчуття слуху. Пацієнт упевнений, що вже чув ці звуки або ці голоси. До різновидів дежавю відносять також протилежне відчуття. А з цим відчуттям люди зустрічаються, коли під час сильної втоми. Вони не впізнають знайомих людей. Це порушення ніяк не пов'язане із провалами пам'яті. Я такий є феномен, як майже побачене. З такою формою стикається практично кожна людина. Наприклад, коли в процесі розмови несподівано забувається просте слово. Вчені встановили низку причин, здатних вплинути на виникнення цього феномену. Наприклад, стресова ситуація. А ми зараз всі живемо в стресовому стані. Фізичний стан – це може бути втома. Ліва півкуля нашого мозку, вона відповідає за пам'ять, права за події минулого. Тому, якщо відбувається травма черепна, то а, таким чином може запускатися цей механізм дежавю або а, флешбеків. А, коли у нас відбувається сильне нашарування подій, емоцій, то це теж привід для того, щоб виникли дежавю. Вважається, що причиною дежавю може бути збій у пам'яті. У, так як в довгострокову пам'ять відкладається різноманітна інформація, така як запахи, смаки, звуки, деякі спогади зберігаються десятки років і не нагадують про своє існування. Наприклад, людина пробігла босоніж по вологій росі і згадала події, які відбувались десять років в її, в її дитинстві.
Відмінність дежавю і флешбека в тому, що головний мозок помилково дізнається про ситуацію, тому крім почуття вже бачив, жодних додаткових спогадів пацієнт не отримує. Ситуація природного флешбека може траплятися багато разів у житті людини і навіть може приносити їй радість та інші позитивні емоції. І цей стан не є небезпечним. Але коли людина явно незадоволена тим, що змушена постійно стикатися з несподіваними, негативними емоціями, не варто впускати це на самоплив. Найкращим рішенням буде звернутися і проконсультуватися зі спеціалістом. Це може бути психотерапевт, це може бути невролог, психіатр або психолог. Варто звернути увагу і проконсультуватися з фахівцем, якщо в ситуації мимовільного спогаду виконується багато з наступних пунктів. Наприклад, різка, сильна, захоплююча дух, несподівана емоція. Найчастіше ця емоція буде саме негативною. Наприклад, страх, жах, лють. Флешбек виникає у схожих повторюваних ситуаціях. Тобто один і той же флешбек може викликати один і той же тригер. Наступна ситуація об'єктивно не повинна викликати такої сильної реакції. Небезпека залежить від того, що призвело саме до цієї ситуації. І від того, як зараз людина переживає, як вона переживає цей досвід. Як же флешбеків можна позбутися і чи взагалі це а, можливо? Ну, по-перше, не ставте самі собі діагноз. Навіть якщо ви багато разів прочитали цю інформацію в інтернеті, в серйозних випадках ми радимо звертатися до фахівців. Наступна порада в тому, що потрібно звернути увагу на ті моменти, які допомагають нам заспокоїтись в тому випадку, коли наступає флешбек. Багато технік роботи з емоціями ґрунтуються на правильному фокусуванні уваги на, на диханні. Наступна порада – це зверніть увагу, що саме провокує цю ситуацію, тобто що саме є тригером.
Він зовнішній або внутрішній. У цьому може допомагати ведення щоденника. Зовнішня подія, думка, емоція. Скажіть собі, що це спогади і що е, це не відбувається тут і зараз. Зробіть повільні глибокі вдихи. Глибоке вдихання є важливим, тому що воно збільшує кисень в нашому організмі і допомагає швидше вийти із тривожного стану. Зосередьтеся на навколишній реальності за допомогою органів відчуттів. Подивіться на предмети, що оточують вас. Швидко назвіть п'ять предметів, які ви бачите, чотири предмети, до яких можна доторкнутися, три предмети, які можна а, почути, два предмети, два запахи і а, один смак. Краще всього, щоб у вас завжди була із собою цукерка. Наступне, що можна придумати для того, щоб позбутися флешбеків, це носити з собою предмет, який може вас заспокоїти та повернутися в сьогодення. А доторкніться до чогось холодного або гарячого. Таке відволікання, воно позбавляє нас нав'язливих, неприємних думок. Якщо спогади з'являються занадто часто і доставляють дискомфортні відчуття, варто відвідати психотерапевта. Насторожити мають такі симптоми, як висока тривожність, патологічне часте звертання і промотування ситуації, велика тривалість ефекту, галюцинації. Якщо ви знаєте, що причиною появи феномена є банальна втома, варто скористатися наступними засобами профілактики. Наприклад, спати не менше семи годин на день. Важливо, це важливо для безперебійної роботи мозку. Не потрібно забувати про повноцінний відпочинок. Він допоможе розслабитися, позбутися тривог, які пов'язані із роботою. Займатися спортом на свіжому повітрі. Але потрібно слідкувати, що навантаження повинні бути помірними. Ознаками майбутнього флешбеку може бути зміна настрою, дихання, раптовий жар або озноб.
Спробуйте визначити, що саме викликає ці спогади. Це може бути зовсім незначна дрібниця, на яку зазвичай ви не звертаєте увагу. Після флешбеку похваліть себе за те, що ви впоралися з цим станом. Поговоріть з кимось, обробіть свій флешбек, проаналізуйте його, спробуйте мінімізувати тригери. Заздалегідь підготуйтеся до цього моменту, якщо флешбеки зустрічаються в певні моменти і ви ще їх не помітили. Наступне, потрібно відновити якісне дихання. Наприклад, зробіть глибоке дихання. Дихальні техніки також ми вже неодноразово згадували. Заспокойте свої почуття. Сенсорна інформація навколо нас, від вашого слуху, зору, смаку, дотику чи нюху може розбудити налякану частину вашого мозку і запустити реакцію спогадів. Заспокойте свої почуття за допомогою чогось втішного, наприклад, розслабляючої музики, приємного аромату, смачного чогось. Доторкніться до предметів, відчуйте їх на дотик. Не лайте себе за провали. Те, що ви відчуваєте емоційні флешбеки або виявляєте надмірну реакцію, це поганий знак. Просто виник момент, який повернув вас у минуле. Такі спогади не роблять вас неправильними, тому не лякайтесь цього. Подумайте про терапію за допомогою фахівців. Якщо з вами трапляються емоційні флешбеки або інші посттравматичні симптоми, ви можете звернутися за підтримкою до фахівців. А я бажаю вам ментальної стійкості і вміння розуміти себе.